З даху драмтеатру у Чернігові демонтують аварійні конструкції. Нагадаємо, внаслідок прямого влучання ворожої ракети вранці 19 серпня у будівлі зайнялася пожежа, на гасіння якої знадобилося 3 години. На місці події працювало 56 рятувальників та 12 одиниць техніки ДСНС. Вже тиждень у драмтеатрі триває ліквідація наслідків удару. За словами надзвичайників, роботи дійсно багато. Проте важливо було розпочати розбір завалів якомога швидше, адже через несприятливі погодні умови, зокрема під час дощу або при сильному вітрі, нестабільні елементи можуть впасти на землю та стати загрозою безпеки містян.
Після того, як закінчили слідчі дії, ми приступили до виконання своїх обов'язків. Особовий склад займається демонтажом нестабільних конструкцій та забезпечує стабільність стін та даху, який вцілів.
Щоденно над демонтажем конструкції працює понад 20 осіб особового складу ДСНС та 4 одиниці техніки, зокрема кран та самоскид, за допомогою якого сміття з даху вивозять на міське звалище. За словами Артема Кремльова, закінчити роботи мають у найближчий час.